Можна зробити вигляд, що не бачиш. Можна зробити вигляд, що поспішаєш. Можна зробити вигляд, що не чуєш. Можна зробити вигляд, що не розумієш. Або можна просто допомогти, попередивши або зупинивши насильство.
Насильство – це не тільки фізичний біль, знецінення – це також насильство.
Ми проти насильства. Ми здатні протягнути руку допомоги одне одному, щоб припинити це.
Сила чоловіка не для того, щоб кривдити. Ми проти насильства.
Все, що досягнуто тиском, насильством, неміцне, неправильне і ненадійне.
Ми хочемо розірвати це коло. Ми проти насильства.